Менее молодая, пиздец. 4,59, потом 7 Андрея
Да, видишь, он целый месяц. Потому что он задыхается.
Зараз прив'яжемо.
Кажись.
Як буде злива.
І все, не можу йти. Чекай секунду. Люди стоять, буде до після. Розумієш? Але ти робиш все. Ну так.
Господарство і ще наш технічний працівник. Добре. Всякі сміття, то треба гарно прибрати. І хто сміливий, наприклад.
Я.
Всі бояться? Є. Пан каже, що є. Один? Що? Ніде пальці не встромляйте. Я ходіть, я вам покажу.
Так, де всі?
Віники всі. Ходіть сюди, будь ласка. Згрібаєте. Далі, ось тут є рукавички, такі матерчаті. От, кого морозити можливо.
Наташа, ходіть сюди.
Ой, що то на все?
Звідси сміття.
Пошли.
Все, зайка, ну привітайся, привітайся, тільки вона старенька. Ветерок, то подожди ты меня.
Ну, в нас загальноміська толока вже має традицію поза 20 років, коли працівники міської ради, ну, своїм прикладом в першу чергу так виходять і прибирають ті місця, які ну, є найбільш засмічені, так сказати, в місті. От, що це зазвичай є важкодоступні місця десь в ярах, вздовж колії і так далі, та що це не є територія там парків, та парки прибрані, слава Богу, от, а такі складніші місця. От, значить, міська рада, кожне управління їде в конкретну локацію, в деякі кілька управлінь, і так само ми залучаємо ще підприємства, школи, організації, ну, в принципі, агітуємо до того, щоб брали участь теж в толоці. Цього року це є зараз понад 100 локацій, але які саме локації ми повідомляємо тільки тим, хто безпосередньо бере участь, для того, щоб уникнути якоїсь небезпеки для учасників толоки.
Кого залучають сюди цьогоріч до толоки?
Цьогоріч це в будь-якому випадку, в першу чергу, управління і комунальні підприємства Львівської міської ради. Так само це є школи, так само, якщо виявлять бажання переселенці, які зараз перебувають в школах, долучитися до толоки, то ми будемо дуже вдячні. От, і так само, в принципі, будь-яке, ну, ділянка, яка потребує якоїсь допомоги, наприклад, як домівка врятованих тварин, та, що зараз таку допомогу можна буде надати.
А скільки приблизно задіяли людей, аби допомогти очистити міста?
Ну, минулі роки в нас були фактично тисячі людей, які брали участь в толоці. Скільки цього року візьмуть, ми очікуємо все ж таки менше, тому що, знов-таки, ми такої великої промоції не робили, бо уникаємо скупчення людей. От, але точно буде відомо вже на суботу, тому що в нас є всюди координатори на кожній локації, які рахують кількість, оцінюють кількість сміття, яке зібране, і оцінюють так само кількість людей, які були залучені.
Це впродовж одного дня триває, так, толока? Впродовж одного дня триває.
Для працівників Львівської міської ради це є в першу чергу п'ятниця після 14 години. І так само всю суботу мешканці можуть долучатися. В принципі, ми зараз зберегли таку можливість, що мешканець може піти там зі своїми пакетами і позбирати сміття будь-де, і принести його на контейнерний майданчик або залишити при дорозі. І бажано повідомити при цьому в гарячу лінію, і спеціально перевізники будуть збирати зараз Кілька разів по місту всі пакети з сміттям, які вони побачать ну, біля контейнерних майданчиків або біля, може бути біля зелених зон, біля колій, там ще чогось.
O sea, van a ir pasando y viendo si hay bolsas de basura para recogerlos.
Якщо люди захочуть долучитись, де вони можуть ознайомитись з тими локаціями, де потрібно долучитися?
Si uno quiere unirse, ¿dónde puede buscar la información sobre
В принципі, можна зателефонувати управління екології і отримати локацію, але в цілому люди просто, ну, в нас львів'яни гуляють, знають, де теоретично є, можливо, улюблене їх місце, але яке є в там тій чи іншій мірі засмічене. Зараз про улюблене, напевно, того не треба було зараз. Просто львів'яни можуть знати насправді, де є місце, де, може, поблизу гаражів чи ще десь, так, де є якесь засмічення, і те, що вони просто підуть, там кожен і збере один пакет і винесе його до контейнерного майданчика, це буде дуже велика допомога там, ну, собі і місту.
Добре, цьогоріч долучають і містян, і переселенців.
Es que este año también se reúnen los tripolitanos igual que los refugiados, los desplazados.
Які взагалі от ваші цілі? Можливо, це об'єднати, очистити місто. Розкажіть от трішки так розгорнутіше про це. Чого ви хочете, організовуючи таку акцію цьогоріч?
Ну, толока – це, в принципі, спосіб разом зібратися, можливо, більше познайомитися, так, і провести час на свіжому повітрі за абсолютно корисною справою.
Este año, ¿qué mensaje tenéis? Pues es un medio de reunirse y tal vez conocerse mejor entre sí y también pasar tiempo al aire libre.
Відповідно, наприклад, переселенці так само можуть, ну, познайомитися більше, так, з львів'янами за цим.
Y lo mismo que las personas desplazadas puedan conocerse entre sí.
І крім того, що в нас зазвичай в будь-якому випадку ми робимо якусь таку, там, кожна локація самоорганізовується на якусь таку неформальну частину після того, як прибрали, що часто буває, що люди там, не знаю, в термосі чай приносять, п'ють там,
Y luego cada lugar se organiza para un evento no formal, digamos, uno puede traer un té en termo, otro unos dulces y luego para
там якісь печиво їдять і спілкуються. Відповідно, так само всі, хто прийде, будуть долучені до таких подій.
На вашу думку, це об'єднує людей чи ні?
tener este momento de comunicación.
Так. На нашу думку, це об'єднує людей. Так.
Según nuestra opinión, eso une a la gente.
Добре. Що в деяких парках є парки, які поза 200 гектар, ну, наприклад, що, ну, поза 100, поза 200 гектар, де є якісь яри, які насправді важкодоступні, де мешканці, наприклад, ну, приватного сектора щось скидають, тоді ми долучаємо.
En algunos parques que tienen más de 200, 100, 200 hectáreas, ahí realmente hay
Це є, в першу чергу, Білогорща, Погулянка або такі дуже віддалені парки, як там Роксоляни, Колонія, які взагалі ніхто не знає.
unas áreas donde es difícil que limpien los servicios de comunidad.
От, але, в принципі, прибирати щось там в парку культури, в Стрийському парку, там в парку Франка, звісно, що немає сенсу, тому що вони є досить нормально прибрані.
Pero en principio los parques centrales, el Parque de Cultura, ahí no tiene sentido porque ahí realmente trabajan los servicios de limpieza de comunidad.
І якщо раніше там, наприклад, я ще в першій толоці брала участь на стадіоні, це був Снопківський парк біля стадіону Україна, то там він був просто засмічений настільки, але тоді матчі проводилися більше, і тоді не було нормального прибирання.
Pero me acuerdo la primera toloca en el parque, cerca del estadio, un parque aislado que está lejos, ahí realmente había que recoger.
То я була просто вражена кількістю сміття. Це було більше 10 років тому. От. Зараз вже парк, в принципі, є чистий, я поруч живу, тому ну, якоїсь потреби, наприклад, там, ну, щоб прибирали в тих, просто немає.
Pero ahora mismo este parque, por ejemplo, ya está limpio y, por ejemplo, incluso ahí no hay ninguna necesidad.
Та.
В форматі такому, як відбувається і кожного дня. Тобто кожного дня є така сама постійна робота, і тобто кожного дня є волонтери, які приходять і допомагають нам.
Ну, скільки сьогодні долучилося волонтерів?
Ну, оцих до загальноміської толоки це 21 волонтер.
Мгм. Прибираєте лише територію там, де є тварини. Яку саме територію?
Які завдання ставили?
Які є завдання?
Завдання, ну, прибрати територію не вольєри через те, що, ну, тобто, непідготовлених людей ми не можемо впустити в вольєри. Так, ну, бачимо, вони вже свиню випустили, а якщо впустити їх до вовків, це буде дуже-дуже неприкольно. І тому прибирають територію, де завжди там не доходять руки у наших працівників і не хватає їх просто. І не знаю, що ще вам сказати. Питайте щось.
Загалом ви просите долучатися людей до прибирання на постійній основі?
Так, у нас постійно, у нас кожного дня з 10 до 17 працюють волонтери. Вони вигулюють собак, вони прибирають вольєри, вони прибирають територію. Тобто волонтери у нас є постійно.
Мгм. Яка ситуація із заповненістю домівки зараз? Розкажіть про тварин, які тут перебувають. Багато, напевно, що є.
Наскільки змінилася ситуація до війни і зараз?
Так.
Наскільки побільшало там собачок, кішок?
Ну, так як до війни ми не займалися взагалі собаками, котами, тобто ми займалися тільки дикими, екзотичними тваринами і свійськими, то під час війни ми вже почали займатися. Ну, війна заставила робити всіх те, що ніколи не робили. І, ну, за час війни через нас вже пройшло близько 2000 домашніх тварин. Тобто хтось знайшов сім'ю, хтось поїхав далі у закордонні сім'ї, хтось ще залишився тут. Зараз на даний момент у нас є десь 200 собак і десь 150 котів.
Які потреби?
Да, з харчуванням там допомагають волонтери чи ні?
Звичайно, допомагають постійно волонтери, це поляки, німці, допомагають львів'яни багато. Ну, тобто харчування завжди котячий, собачий корм, це завжди наші списки, там овочі, фрукти, курятина і все інше.
Що треба для того, щоб прийти і забрати собаку?
Треба, ну, <clears throat> насамперед велике бажання, друге, мати з собою обов'язково документи і пройти співбесіду з нашими волонтерами. Це саме важче.